Так. Набираю 6 літрів. Кинув сюди монетки. Сюди і набираю. Так воно течет в баночку. О, даже покаже, скільки залишилося. 2,4 літри, 2,3, 2,2, 2,1, 1,9, 8, 1,7, 1,6. Зараз повинен бути під самий верх. 0,8, 0,5. Що таке? Стоп. Щось забагато. Перелилася. А чому багато так? Наплатив 6 літрів 9. Трошки перелило. Закручую. Все. Пішли з магазинчика домой.